Друзі, знову Тараща, Таращанська ОТГ, село Станіщівка. За моєю спиною ось знаходиться скотобійня. Скотобійня стоїть на неприватизованій державній території, тобто самозахват. Мало того, що вона стоїть незаконно, так і ще робить викиди відходів просто в посадку, забруднюючи навколишнє середовище. Ці що оперативно викликано, Зараз е, приїде слідчя, будемо розбиратися з е, цим об'єктом розподарювання. За попередньою інформацією м -м -м, дане скотобіння належить депутату районної ради, е, призвичай не знаю. Все ж, знову ж таки, дякуючи вам тим, хто надає інформацію, нам в особисті. Піш Пішли, покажемо вам. Хлопці, погнали, покажете, де там викиди. Ми продовжуємо серію публікацій щодо місцевої еліти Тарачанської ТГ, всіх хто має відношення до влади місцевої, районної, як вони зловживають своїми посадовими, службовими. Так, Друзі, вибачаю, телефонують мені. Так, значить ось дана територія. Спробую зараз вам показати. Ми з другої сторони заходили. Ну, Плоть ця скотобойня прилягає до населеного пункту тут, хоча має бути винесено за ДСТУ, за далеко за межі населених пунктів, такого родовиробництва. ми зараз вам покажемо, як вони. Так, а ну. Туди не доберемося. Okay. А ми з іншої сторони доберемося. Друзі, ми чекаємо сюди оперативну групу. З другої сторони там є явні порушення. Забруднення на середовища зливають, відходи тут обійні прямо за територію в посадку. Зараз спробуємо вже щось їх привозити. Категорично е робити заборонено. <клінь> Я не знаю, е чим мотивуються люди, які ведуть такий вид діяльності, Ну, мабуть е мотивуються владою, Ну, як, як мінімум, типа Ось. Як максимум. Я навіть не знаю, що може бути більш максимум, ніж використання владних повноважень в цих особистих цілях, яке несе шкоду інтересам громадян, держави та навколишньому середовищі. Попробую обійти це ці зарущі. Так. Тільки туди, так? Да? Mm -hmm. ну, бачите, тут е mm -hmm. да, да, Всім привіт. І сітка, і сітка А, ще й сітка натяла. Ось все видно сітку. Дуже yeah. цікаво. Друзі, тому чекаємо слідчу оперативну. з цієї сторони виявилося, що ми не можемо потрапити туди. Але, але... Але ми вже потрапили з іншої, І, коли прийдуть свідчі, щоб ми туди по два рази не лазили, да? а там вони страшнюче. страшніше. Ви представляєте, да? відходи збойні, просто кусати. Тут такий чагарник росте. І мабуть був розрахунок на те, що кому ну, цей чагарник потрібний. потрібен. Да? Типа, ай там пойдеть туди, все там, нічого там страшно. Ну, так не має бути. Тому чекаємо слідчих, будемо звертатися і приїжджають, описують. Зараз будемо розбиратися, чого загорожена ділянка, яка не є приватизована, на яких підставах там взагалі розміщені якісь будівлі. І ось, хто дав такий дозвіл займатися такою діяльністю? Ну, коротше, тупо самозахват. Захватили, построїли цеха, ріжуть худобу. Залишки викидують за територію. Все. Ідеальний бізнес. Тому отака ось ситуація. Добре, друзі. Приїде поліція, вийде до ефір.